Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо вам про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни приховують масштаби екологічної катастрофи на тимчасово окупованих територіях українського Криму через розлив мазуту в Чорному та Азовському морях. Ніколи такого не було, і от знову. Російська влада намагається приховати наслідки аварії двох російських танкерів, внаслідок чого стався розлив мазуту в море. І замість реальних практичних дій, які би допомагали мінімізувати оцей негативний вплив на довкілля, на людей, на рибу, на тварин, окупанти заявляють, що ніякої загрози немає, все під контролем. От, наприклад, як повідомляє Центр національного спротиву, так звані достовірні російські відомства Россільгоспнагляд і Росспоживнагляд у своїх фальшивих дослідженнях заявляють, що риба з постраждалих вод нібито абсолютно безпечна. І таким чином вони ставлять під загрозу життя і здоров'я людей, які можуть споживати цю рибу. Більше того, колаборанти закликають людей відпочивати в Криму і відверто так нагло брешуть, що море чисте, і хочуть все ж таки заманити туристів.
Реальных вот прям давящих проблем их нет. Море чистое, купайтесь, отдыхайте. С первыми теми всплесками или попытками мы справились, все очищено, все выведено, все абсолютно. Но будем смотреть, если нового ничего не будет выбросов, то как бы мы готовы сезон провести на осень, потому что в этом году есть прогноз даже лучше прошлого года. Люди, так сказать, хотят Крым, любят Крым за его чистоту, кстати говоря, за уникальное шикарное море.
Тож варто наголосити, що мазут не розчиняється у воді, а контакт із ним може спричиняти різноманітні алергічні реакції, екзему, дерматит та навіть хімічні опіки. Крім того, наслідки від витоків мазуту можуть залишатися на роки, оскільки він має властивість проникати в морське дно. Екологи говорять, що ліквідація наслідків цієї катастрофи може тривати близько 20 років. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли побачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях.
Росіяни відкривають нові молодіжні клуби на тимчасово окупованих територіях. І от, зокрема, в місті Мелітополь відкрився так званий молодіжний осередок під назвою «Новорос».
Главная цель молодежного клуба «Новорос» – всестороннее развитие подрастающего поколения. Направления самые разные – история, политология и международные отношения.
Назва, в принципі, говорить сама за себе. За словами самих окупантів, головна мета цього клубу – всебічний розвиток покоління, яке підростає. На практиці це ще один спосіб нав'язувати російську пропаганду підліткам, молоді, школярам. Зазвичай такі центри координують окупанти, які були спеціально завезені з Російської Федерації і володіють необхідними знаннями для реалізації політики зміни самоідентифікації українців. Таким чином, росіяни намагаються взяти під свій тотальний контроль, як вони це люблять, діяльність наших українських дітей, підлітків і інтегрувати їх у російський політичний, культурний та медійний простір. Окупанти посилюють мобілізаційні заходи на тимчасово окупованих територіях. Такі заходи зазвичай мають добровільно примусове залучення місцевого населення, аби вони брали участь в цих заходах. Для цього використовують різноманітні методи, як от психологічний тиск, погрози про арешт, інформація про конфіскацію майна, вигнання з власної квартири або ж адміністративний тиск, коли громадян позбавляють можливості отримання соціальних виплат чи медичної допомоги. Звісно, окупанти не втомлюються створювати красиву картинку і наголошувати, що в них є купа охочих мешканців на тимчасово окупованих територіях, які хотіли би піти воювати проти своїх же громадян-українців. Наприклад, от у місті Мелітополь мешканців завдяки різним пропагандистським роликам агітують приходити в пункт відбору на воєнну службу за контрактом.
Сотрудники пункта отбора говорят, что интерес к военной службе высокий. Ведь это и достойная мужская работа, и социальные гарантии, и высокая гарантированная оплата.
Мотивують людей тими ж інструментами, що й на Росії. А тобто грошима, великими виплатами. І хоч оплата майже втричі менша за виплату на територіях самої Росії, все одно росіяни створюють картинку. Друзі, хочемо нагадати, що згідно з нормами міжнародного права, оце примушування цивільного населення воювати в своїй армії трактується як скоєння воєнного злочину. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами наступного разу і пам'ятайте, що Україна переможе.